З глибини душі. Виставку викладача Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, заслуженого художника Степана Бунька під такою назвою відкрили у виставкових залах Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття. Степан Бзунько відомий у Коломиї завдяки його багаторічному дружньому і професійному тандему із владикою Миколаєм Сімкайлом. З його благословення косівський майстер втілив своє розуміння сакрального в численних творах, виконаних для Коломийського собору Преображення Христового. Серед його робіт іконостас Верхньої церкви собору, царські врата, престол для облаштування інтер'єру Верхньої церкви, архієрейське сідалище для облаштування вівтарної частини Верхньої церкви, кивот для облаштування інтер'єру вівтаря, тетрапод скарбнички.
У мене в молоді роки був наставник Микола Сімкайло. Він був священником в підпіллі, а я був, ну, скажімо так, вільний художник. Окрім такого праці офіційної, запросив отець Микола на той час співпрацювати з греко-католицькою церквою.
Нинішній владика єпископ-помічник керуючого справами Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней продовжив шляхетну справу своїх попередників, благословивши виставку косівського митця.
Перебуваючи в Римі і в Італії, я багато бачив різного роду мистецьких творів, але ці твори сягали тисячолітньої, столітньої давності. А нині ми бачимо шедеври ще, слава Богу, живого майстра, який творить. Творить, і це дійсно надзвичайно великі шедеври сакрального мистецтва.
Зі слів генеральної директорки Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослави Ткачук, творчий стиль та авторський майстра не сплутаєш ні з ким.
Талановита людина, покутянин, який оспівав Гуцульщину, і не він один із покутян оспівав Гуцульщину хто як, а він у мистецтві. Він увібрав у себе ці традиції покутського краю, оцього лагідного краєвиду з рослинними орнаментами, які потім гармонійно, дуже творчо і дуже талановито уплів у мову гуцульського геометричного орнаменту.
Делегація із Косова, яка завітала на виставку, була доволі великою. Директорка Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Галина Юрчишин каже, що їй приємно працювати поруч із таким майстром.
Ви нам створили сьогодні чудове свято, духовне свято, свято єднання, свято єднання довкола церкви, довкола мистецтва, довкола прекрасного. І я маю велику честь працювати поруч з вами. Дякую вам за те, що ви так само долучили і запросили мене бути рецензентом вашого каталогу, який ви так ретельно робили.
Музейники запрошують всіх охочих відвідати виставку та особисто ознайомитися з благословенною владикою Миколом Сімкайлом, творчістю косівського майстра сакрального мистецтва Степана Бзунька. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».